Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Львів і досі оговтується від наслідків ракетної атаки окупантів, яка сталася у ніч проти шостого липня. Тоді загинули десять людей. Пошкоджені десятки будинків. Сотні мешканців залишилися без даху над головою. Я розповім історію однієї постраждалої родини. Під час влучання російської ракети у житловий будинок двох жінок та собаку засипало у квартирі на четвертому поверсі. Мати загинула, а її доньку з вівчаркою витягли з-під завалів рятувальники. Жінку ушпиталили, а пес потрапив до притулку. Після тижневої розлуки вівчарка Альфа зустрілася з господаркою. Подивіться на цю зворушливу зустріч. Ранок шостого липня, перша година після влучання російської ракети у житловий комплекс у Львові. На подвір'ї перелякані мешканці. Домашні тварини тримаються ближче до своїх господарів. Лише одна вівчарка розгублено озирається, шукаючи власників, розповідає зоозахисниця Оксана Кошак.
Вона була в шоковому стані, вона, ну, так розгублено поводилась, але дуже чемно йшла за рятувальником, який її вів. Вона дуже чемно пішла до мене в руки.
Оксана шукала господарів собаки, але марно, тому й відвезла тварину у тимчасовий притулок.
Вона переживала всю дорогу, оберталась, шукала, де вона їде, внюхувалась, напевне, аби запам'ятати дорогу, щоб раптом що повернутися додому.
Це власниця Альфи, Ольга. На цьому відео вона у перші години після трагедії. Жінка саме повернулася з лікарні, сподіваючись, що її матір вижила.
Приїхала назад і тут вже дізналася, що мама моя загинула, сусіди загинули. На даний момент, вроді би, походу, якби я з четвертого поверху одна жива лишилася.
Альфа тоді вже була у притулку. Ольга не знала, де вона, і дуже хвилювалася. А за кілька днів в одній спільноті собачників побачила оголошення про свою вівчарку. Весь цей час у притулку тварина чекала на свою господиню.
Ну, по-перше, вона весь час дивиться, вдивляється в кожну людину, нюхає, шукає очима, поглядом когось.
І Альфа дочекалася. Коли приїхала Ольга, собака від радості ледь не збиває її з ніг.
Ой, хороше. Так, так. Все, все, все. Все добре. Це частинка дому, напевно.
якого вже нема, а вона є.
Альфа прожила із Ольгою та її матір'ю десять років. Коли у будинок влучила російська ракета, вони були в одній кімнаті. Ольга пригадує вибух і як почали падати стіни.
Пробувала дістати маму з-під завалів, я намагалася розкопати цеглу, ті уламки, тому що я бачила мамині ноги. Я раптом почула, як вона пищить. Але де вона знаходиться, я не знала, я не могла зрозуміти, де вона є.
За півгодини приїхали рятувальники і витягли зі зруйнованої оселі Ольгу та собаку.
Вони вивели спочатку мене на частину сходової клітини, що у нас лишилася, і буквально потім через дві хвилини вони вивели її. Передали мені на руки, в неї сльози були в очах.
Альфа провела тиждень у притулку комунального підприємства «Лев». Тут її обстежили ветеринари.
Нас її називали Ляля, оскільки ми не знали її справжньої клички. Травм немає явних, в неї є дерматологічні проблеми, тобто, і які треба буде з часом вирішувати.
Ольга прощається із Альфою, але ненадовго. Забере її, щойно винайме помешкання, поки жінка живе у модульному містечку. Щодня і щоночі російські ракети та дрони вбивають українців, руйнують наші домівки та цивільну інфраструктуру. Але ми маємо вистояти будь-що. Не ігноруйте сигнали тривоги, спускайтеся в укриття. Будь ласка. Шукали бандерівців, уважно вивчали татуювання у чоловіків та намагалися, цитую, навести свій лад. До села Білозірка на Миколаївщині окупаційні російські війська зайшли на початку повномасштабної війни. Одразу взялися тероризувати місцевих жителів та грабувати оселі. А коли відступили, почали гатити по селу. Біля місцевої амбулаторії зібралися селяни. Разом будуть прибирати у будівлі медзакладу.
Убираем последствия после русских прилетов, после их тут пребывания. Мы сейчас все восстанавливать собираемся, убираем, не даем, чтобы у нас тут волки выли.
Люди розповідають, Білозірку росіяни обстрілювали нещадно.
Почали бомбити, коли наші зайшли. Так. Наші зайшли, було вісімнадцятого березня зайшли. От тоді нас бомбили. Нас сильно бомбили, дуже нас бомбили. І горіли ми, все, все було. І наш, нашу вулицю зовсім так сильно бомбили, що Все повигоріло. Страшно, дуже страшно.
Півмісяця стільки загарбники були у селі. Люди жили у страху весь цей час. Валентина розповідає, як вороги вишукували на тілі сина татуювання.
Ми стояли під автоматами, сина роздягли до пояса. Я дуже за нього злякалась. Він вийшов з двору, я не ожидала, що він вийде. Я думала, що нас постріляють. Було дуже страшно. Це, що їхній командир був дуже страшний такий, він все кричав, де атовці, де ваші бандеровці? Ну, які тут бандеровці?
Білозірку захопили війська з ОРДЛО. Спочатку сепаратисти говорили, що прийшли звільняти, а потім розповідали про помсту і ненависть.
Вони приїхали, то ой, у вас так гарно, у вас така гарна школа, у вас так тут все, це, о, все є. А, а там жінки кажуть, а від чого ж ви нас прийшли звільняти і чого нас навчити рішили? Ну, ви нас, типу, бомби, бомбили, і, та, і ми отак будемо, ми вас теж ненавидимо.
У перервах між пошуками бандерівців окупанти мародерили та пиячили, пиячили та мародерили.
Танки, сильно було транспорту багато. Вони ходили через наше село як додому. Їздили, їздили там. А тоді ну, в магазини ходили, тоді стали грабувати. У фермеру повідібрали всі, весь транспорт, усе повідібрали. Є. У нас там і одного і КАМАЗи позабрали, і машини позабрали.
Дем'ян показує школу, де базувалися окупанти.
Оце наша школа, і наші війська вели вогонь з танків, викурювали їх звідси. І, можливо, що під цими завалами ще лежать тіла орків.
Російські загарбники, щоб врятуватися від воїнів Зе Се У, навіть забігали у підвали, де ховалися місцеві.
Всі тікали, там ніхто не хотів воювати, там всі, всі біжали стрімголов. І ми ж тільки забігаємо туди, спрятались уже все, там сусіди вже все сиділи. Забігають два орка. Да. Ви побачили, що місцеві, місцеві де прячуться, туди і не поняли, що там безпечно.
А потім ці так звані вояки селянам і здавалися в полон.
Видно, що молоді, перепугані, страшно було. І це ж, блін. І покидали зброю, роздягаються, під низом гражданка, достають паспорт України, підходять до мене, ми хочемо здатися. І тих много поздавалося, ми б сказали, куди йти.
Щойно село деокупували, ворог почав методично нищити Білозірку.
Сильно нас бомбили. І касетними нас бомбили, скільки людей побило. Все чисто було в нас. І нашу вулицю все повигоріло, у нас і хати побомбили.
Дехто з місцевих евакуювався, але більшість все ж залишалася в селі. З-поміж них і Валентина, її син у війську, а жінка мешкає в материній хаті, бо власна розбомблена.
Він побитий.
Да, побитий, сильно він побитий. І що ж я нічого не отримала на нього. А що нема ніяких, ніяких документів і нема нічого.
Проте, каже жінка, вижили в окупації та під снарядами, то й тепер виживемо.
Дякуємо, солдати нам допомагали на все чисто. Нас солдати ніколи не обіжали, і ліки нам давали, все. Все нам було. І так давали, і хліб давали, і картоплю давали, і нам гуманітарку давали.
Нині самі жителі потроху відновлюють своє село, їм волонтери допомагають. І скільки зараз таких сіл по всій країні, навіть важко порахувати. Але наші військові потроху звільняють українську землю від загарбників. Тож і нам своє робити – відновлювати рідні домівки. Розбиті дахи та обвалені стіни. Так після півроку обстрілів виглядають будинки населених пунктів Дергачівської громади на Харківщині. Як живе громада зараз та на що сподіваються місцеві мешканці далі в історіях війни. Перші гради у посьолок, один з мікрорайонів Дергачів, прилетіли торік наприкінці лютого. Далі стало гірше. Росіяни обстрілювали як прокляті, розповідають місцеві, які ховалися по підвалах. Тоді виїхали майже всі мешканці.
Было страшно ходить, света нигде не было. Все ж мы выключали, окна мы маскировали. Ну, естественно, все техники безопасности. Э, И когда вообще, ну, мертвый, мертвый поселок, это было очень страшно. Очень. А потом люди начали по- съезжаться, и слава Господи, м, м, слава З С У, що э, хай буде так, що вже ми можемо спати.
Чимало людей і повернулися б, але немає куди. Квартири потрощені, а грошей на відновлення у власників немає. Тож у Дергачах стартував проект із відновлення житла.
Чим швидше будуть відбудовані людські будинки, тим більше шансів, що люди повернуться до, до населеного пункту. Бо коли людина виїжджає в іншу область або в іншу державу, створює свій там побут, діти в школу пішли до школи, працевлаштувались. Тому наше завдання сьогодні максимально швидко допомогти людям і повернути людей до громади.
Відновлення цього мікрорайону Дергачів та ще кількох фінансується з обласного та місцевого бюджетів.
Передбачає програма повну модернізацію, утеплення, вхідні групи, під'їзди, ремонт дахів, внутрідомових територій. Тож вже такий буде сучасний, скажімо, сучасний відбудований квартальчик в європейському стилі.
Кілька будинків, що потрапили у першу чергу програми, у роботі від початку червня. Бригади підрядників працюють по десять-дванадцять годин, тож і обсяг виконаної роботи уже чималий.
Демонтаж покрівлі, Э, отмостку демонтировали старую, новую поставили. Фасад утепляем, сделали цоколь, э, демонтировали все балконы, э, реконструкция всех балконов новых, варим конструкции, обшиваем металлом, новая кровля.
Мешканці сусідніх будинків з нетерпінням чекають, коли дійде черга і до них.
Дві квартири абсолютно зруйновані. Вугол д- будинку, криша. Вікон взагалі не було. Це зараз вже вікна поставили. Ми в другій черзі. От сьомий будинок нижче нашої і мій от одинадцятий будинок.
Ми розраховуємо так, що до похолодання ми повинні встигнути відновити всі ті будинки, які запроектували. двадцять один проект на даний час саме по місту Дергачі.
Готові ще кілька проєктів для тих населених пунктів, куди не дістає артилерія ворога, бо прикордонні села й досі під обстрілами, а відновлювати житло можна лише там, де є хоч якісь гарантії безпеки і будівельникам, і мешканцям. Селище Слатине вважають умовно безпечним, хоча від початку російської агресії тут було зруйновано та пошкоджено сімдесят відсотків будинків.
Селище під обстрілами було майже весь час від початку повномасштабного вторгнення і до звільнення наших територій Харківської області.
Поки відбудова житла у Слатиному просувається зусиллями волонтерів зі столиці, кияни кажуть, найперше завдання – полагодити дахи.
Ми, можна сказати, метафорично називаємо нашу роботу це як надання першої медичної допомоги е, за допомогою турнікету в червоній зоні. Це те, що першочергово робиться для того, щоб людина не втратила кров. Е, Дах – це один із основних елементів, котрий поз- дозволить захистити будинок від подальшої руйнації.
Будинок Юрія Кононенка уже під новенькою покрівлею. Стара не витримала залпу з російського граду.
Крыша практически вся слетела, гараж разбила, окна выбило. От, с девяти окон осталось одно.
А на даху сусідів пана Юрія волонтери ще працюють. Гради на цій вулиці понівечили геть усі будинки.
Ну вот вчора мальчики почали работать, огромное спасибо їм, от закрили цю сторону, тепер там знизу работають.
Пані Лідія у свої сімдесят п'ять залишилася сама із сином, який з дитинства має інвалідність. Двох їхніх пенсій ледь вистачає на харчі, а про відновлення будинку й говорити годі.
Приїхали хлопці, спасибо їм, волонтери накривають. Дуже я благодарна. А коли б я накрила? Нічого б я не зробила сама. На ту пенсію дві тисячі, три нема пенсії. І живемо тут так. І в його дві, дві, дві шістсот.
У першу чергу, кажуть волонтери, будинки відновлюють пенсіонерам, людям з інвалідністю та родинам військових, які захищають Україну на фронті.
Ми самі приймаємо участь в виборі будинків, які будемо відновлювати. Ми знаємо всіх людей, кому ми це робимо. Ми з усіма знайомимося, робимо огляд будинку, а також ми плідно працюємо з адміністрацією.
Аби хоч якось віддячити волонтерам, у Дергачівській громаді заснували спеціальну відзнаку. Її передали співзасновникам фонду, який лише у Слатиному вже відновив дахи майже двох сотень приватних будинків. Важко бачити понівечені будинки, розтрощені вулиці колись квітучих українських міст та сіл. А ще важче усвідомлювати, скільки зруйновано людських доль. Ця несправедлива війна має скінчитися нашою перемогою. Я Андрій Данілевич. Я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.